Друзі, всім привіт! Сьогодні займалися ось вигрібанням території. Тут у нас дрова були, а ось, не думавши, обпиляли форзицію, тому що вона мішала нам вигрібати. Тут було наскільки багато листя, що внизу, що неможливо було до нього добратися. Зато в нас ось є тут одросточки форзиції. Ось поприростало корінчиками. І ось є. Ось кущ форзиції окремо, його викопати можна. Ось. Ось оце приріс. Ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Їх тут дуже багато. І ось виріс. Ще вирвався такий дебелий жмуток теж, поки пиляли та обрізали. Ось також це ось приросло до землі. Видно корінчиком тут. І тут також ось видно. Багато тут форзиції. Так що треба буде її відціля повикопувати. Сестрі дам декілька кущиків, скільки їй потрібно. А ті десь пересадимо або комусь віддамо, кому будуть потрібні. Зараз ота такий вона вигляд має, форзиція. Ось вгору туди кущики ростуть, а по боках пообрізали. Хоча ми планували її обрізати після цвітіння, але так як це була вимушена процедура, тому що в минулому році ми її не обрізали, позаминулому обрізали, було жалко, а це старі гілки пообрізали, тепер ось, якщо цвістиме, то цвістиме, а ні, то ні. Але, в принципі, може, старі кущі, великі такі. У нас її дуже багато. Форзиції і в садку розсадили, і біля господарського двору, так що вистачає. Ось цю сторону також вигребли вже. Ось тут у нас росте, надіюся, воно живе, піонове дерево. І ось інше. Ось росточок такий. Буду надіятися, що вони живі. Оці купки сміття також вивеземось, бо тільки-тільки догребли. Вон біля дороги ще, біля вишні також позгрібали.
Сміття тепер. Листя всяке, тирса, як пиляли, залишки тирси, ті, що не догребли ми. Так що сьогодні зайнялися прибиранням території. А ось вишенька, вона буде рясно цвісти, ну не знаю, вона таку вгору пішла. Можливо, цей стовбур прийдеться трошки і пустити вниз. Одрізати так, щоб по боках йшли гілочки. А це в минулому році ми садили тут абрикоску. Я її, мабуть, не показувала ще. Вона жива, прийнялася. Так що, думаю, тут вона якраз і не мішає нічому. Ось вишня далеченько, абрикоса ось тут. Метрів 4 одна від одної ростуть. А ось також молода вишенька виросла. Сама вона виросла. Ось і ці пагони ось є, треба їх буде спиляти, оці вишневі. Вона сама тут у нас виросла. У нас тут кущ ось такий декоративний росте. В народі невеста називають, спірея по-науковому. Квітне гарно він так весною в травні, але тут між ним виросла й ось вишня. Жалко пиляти і вишню, і спірею не хочеться викорчовувати. Важкий вибір, але, в принципі, треба буде, мабуть, половину куща там обчухрати, вирізати й оці лишні. Мабуть, прийдеться нам вирізати таке оці вишеньки, тому що вони основній оцій вишні будуть мішати. І ще при нагоді будемо перекочувати, ось прибирати звідси солому. Потім далі поприбираємо і тут. Скрізь солома для господарства у нас тут накрита, вона на цьому, на дворі. Ми привозили її коли? Ну, мабуть, в кінці літа. І в нас ось тут місце звільнилося, солому ми підібрали. І тепер сюди хочемо оці тюки соломи перекотити сюди. Це у нас господарський тут такий куточок. До речі, тут ще також вишеньки поросли, дуже гарні, смачні. Ми їх, це біля дровника, ми їх залишили. Хай ростуть. Вони молоденькі. Якраз ось тут в такому місці вони. Ось. А ось тут аж будемо в планах такі. Такі в нас плани, що сюди перекотити треба поміст зробити невеличкий, перекотити сюди солому отут, щоб там вона не мішала. І отут якраз буде у нас заїзд на нашу грядочку, тому що у нас свого заїзду немає поки що. А для міні-трактора ми ось хочемо зробити заїзд. У нас, я вже говорила, що в людей є міні-трактори, так що це у нас господарське тут таке. Всяке таке солома. Понакривали всякими камінцями, шифером, щоб не здув вітер. Тому що зберігаємо поки що так солому, ту, що в тюках накрита. І потім беремо скільки потрібно. І користуємося для господарства. Тут також у нас малинка ось росте, залишки невеличкі її, тому що тут у нас вона в цьому місці чомусь пропадає. І ось абрикоска, шикарна абрикоса. Їй третій рік пішов, але вже в минулому році декілька плодів було. Її вже також обризкали і обрізали. Також тут будемо ось вигрібати. Потихеньку руки дійдуть, тому що територія дуже величезна в нас вигрібати. А так, сьогодні вигрібали, щоб було чистенько. Тому що в нас зранку дуже рано не підеш, тому що мороз великий. А далі таке підквашує, розтає, поки попорались по господарству і потім пішли, позагрібали невеличку територію. Також ось у нас такий кущ великий на межі із сусідкою. Звичайних таких ірисів, але ось росте. Це давній-давній, ось такий величезний, він вже розрісся аж до сусідки, вона його скошувала була косою. Його можна і розкопати, але садити вже його <laughs> нікуди. Хай так росте. Якщо комусь буде з сусідів потрібно, залюбки накопаю, віддам, але просто викорчовувати, викидати я така не люблю, не хочу. Він як тут розростеться, пагони пусте, такий величезний-величезний кущ і дуже-дуже гарно квітне.
Ото такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада. Всім дякую за перегляд, всім бажаю мирного неба, всім пока.